Hello, everybody! Та ви не очікували, ви думали, що я зараз буду їздити на лісопеді по всьому світу, по лісу, по снігу, по дощу, без крил, без ліхтариків, без зарядженого смартфону, але іноді треба і ось такі розмовні відео. Тому з вами Мокіч, айфон, який впав, і ми сьогодні будемо говорити про топ-10 того, що не треба робити велосипедисту. Тому погнали. Буде цікаво. Ви на каналі Унтоамбрера. Якщо не підписалися, треба підписатися, а то якщо не підписалися, то виходить, що ви не підписані. Перше правило, і воно найголовніше. Одразу попереджую, дисклеймер ось тут. Правила будуть як і серйозні, так і фанові. Починаємо ми, звісно, з фанових, тому що, ну, як без фанових. Не їздіть без Страви. Що таке Страва? Ви, напевно, знаєте. Якщо не знаєте, то це такий сервіс, це така соціальна мережа для спортсменів, де ви можете трекати, тобто слідкувати, записувати свої змагання, свої поїздки, свої пробіжки і потім бачити, що ж ви там набігали, наїздили, наплавали. Не дивлячись на те, що це такий жартівливий моментик, але я не раджу реально виїжджати без трекінгу. Якщо не Страва, то Garmin Connect чи якісь будь-які інші програми. Чому? Тому що ви тоді чітко будете знати пробіг вашого велосипеду, і це позитивно впливає раз на його обслуговування, ви розумієте, куди, коли, скільки ви проїхали, що треба замінити, коли може підійти вже цепка, коли треба міняти ті чи інші елементи. Коротше, це нормально і це дійсно корисно. Ну і жартівливо, тому що як же ж поїхати кудись, проїхати 100, 200, 300, 400, 600, і щоб ніхто не побачив. Я насправді їздив навіть 600-ку, не тому що я хотів трекати, а тому що якби я не записував трек своєї поїздки, то тоді б не отримав медальку. Тому ось так. Друге правило. Не їздіть без шолому. Це неправильно. Одне відео, можливо, не одне, чи здається одне відео я зняв на каналі, два відео я зняв на каналі, тому що це стилістично підходило під велосипед. До речі, можете тут подивитися, тому що я взяв собі дешевий український велосипед, який доволі непоганий, до речі. І, ну, який там шолом? Шолом коштує у мене приблизно як той самий велосипед, тому треба було їхати в шапці. Цього не робіть. Поясню чому. Тому що, не дивлячись на те, як ви б класно не їздили, чи те, як би ви не знали, як поводитися на дорозі, чи не були впевнені в тому, що в країні війна і може шахед убити, повірте мені, шолом один раз на 10 років точно рятує вам життя, як мінімум. Тому що впали головою об якусь бровку і все.
Особливо в таких випадках, коли ви їздите самі. До речі, про це трошки потім поговоримо. Шоломи не так багато коштують, але знаєте, що все в нашому житті якісне починається з прайсу плюс-мінус $100 по шоломам. Тому, будь ласка, юзайте. І відкиньте оці правила «без шолома буду їздити, бо не гарно». То це все жопа. Треба обов'язково їздити в шоломі. Правило 3. Не хваліть постійно свій велосипед. Це не є правильно, і це проблема дійсно велосипедистів, тому що вони, бідняжки, купують собі велосипеди. В більшості випадків це відбувається так, що людина дуже сильно стилістично, езотерично, психоделічно захотіла саме такий велосипед, тому що раз його друзі їздять, два Мокіч на Унтоамбрера їздять, три там хтось ще, вони починають пробивати тему, <clears throat> розділяються на оці сектори, тут Канондейли, тут Маріни, тут Спешалайзди, тут Міріди, тут там дорожники, все, що хочете. І потім це починається війна, тому що це клас, це не клас. Так само і по типажу велосипедів, всі там гревел, потім гревел говно, шосе треба, там шосейники кажуть, що все інше говно, бо тут треба спортивна посадка. Двопідвісери кажуть, що ну ви що, кончені, це ж клас, це ж кайф, ти тут 10 хвилин покатався, в тебе все працює. Крос-кантрійники кажуть, що ви дурачки, нахіра вам ці велосипеди, якщо на крос-кантрі це швидше, прикольніше. От не треба цього робити, не треба хвалити свій клас чогось, що ти юзаєш, і свій тип та велосипеду. Тому що раз, це не етично, як і у всьому в житті, два, це не завжди правдиво. Тому що кожна людинка підбирає велосипеди під свої потреби. Комусь хочеться купити два підвіс і навалювати, не знаю, десь там по асфальту. Хай це робить. Та неправильно, але це він так хоче. Але не треба потім всім розказувати, що два підвіси взяв, тому що мені м'яко, класно, це ви дурачки. Тому от вибирайте для себе і не хваліть. Але чому саме у нас це правило? Тому що дійсно серед велосипедистів оце хвалілово свого типу велосипеду, свого бренду, от просто о, все інше говно. От я зіштовхнувся з тим, коли став амбасадором Меріди, почав їздити на Мерідах. Я до них відношуся абсолютно об'єктивно. Коли треба, я там кажу, що підсиділ хрустить, там щось ламається. Захотів собі інший велик купив, дорожнику, та все, от, тобто питань нема. І оце ж починається, що ти хвалиш Меріду, тому що ти їх амбасадор. Та ні, у нас там далеко не такі умови. Якщо продукт поганий, то сенс його рекламувати, щоб ви його купили, і потім виявилося, що він поганий, ви б на мене писали коменти погані. Коротше, і от в ті моменти, коли починав амбасадорити, багато хейту почало з'являтися саме на велосипеди Меріда, а жодного об'єктивного нема. Чому? Не зрозуміло, що там народу не подобається. А не подобається просто тому, що я постійно з цією Мерідою, народу, напевно, вже хочеться бачити інше. Ардіс. О, а не Меріду. Тому йдемо далі. До речі, наголошую, що деяка частина всіх цих не Це дійсно мій досвід. Досвід катування велосипеду дуже активно з 2018 року, тобто вже 6 років я катаюся майже кожен день, можна сказати, і через призму цього використання велосипеду багато років я оце і кажу. Тому наступне правило вибігає саме з мого неправильного відношення до велосипеду – це нехтувати сервісом. Не нехтуйте сервісом, будь ласка. Я розумію, в мене в 2018 році після двох прайдів з'явився радон шосейний, велосипед на 105-й перекидці, і тоді я зрозумів різницю полагодити, наприклад, там, замінити цепку чи касету на Shimano 105 і на Сорі, на Тіагрі, на чомусь, на Тіагрі в мене не було, в мене Кларіс і Сора були. Так, це не дешево. І я чесно скажу, що в мене були моменти, коли навіть оплата частиною, да що там, я перший велосипед оплата частинами взяв, тому що не вистачало. І ти там дивишся, і це дорого. І ти починаєш, типу, та ладно, в наступний раз. Ти починаєш юзати щось одне зношене, потім в тебе виявляється, поки ти на цьому зношеному поїздив, в тебе вже там з зірками питання, в тебе вже задньою касетою якісь питання, тому що треба було просто вчасно цепку замінити. Тому так, іноді це кусається, особливо для тих, хто купив дорогий собі велосипед, але не заклав на обслуговування.
Проте зараз ви повний банкрут.
Але повірте мені, обов'язково треба обслуговувати. Якщо не можете самі, насправді там нічого важкого, звертайтеся в якісь сервіси. Я для себе вивів, що я обов'язково звертаюся в сервіси, тому що галла-галла, та-та-та, руки песуни. Опа! Наступний пункт. Дуже важливий п'ятий пункт. Не, чуєте? Не використовуйте. Я вас прошу, Богом прошу, всіх тих, хто їде і робить це, не використовуйте блималку раз в темну пору, темний час доби. Бажано взагалі не використовуйте замість постійного ліхтаря. Можливо, вас на трасі буде видно краще, але той дискомфорт, який ви спричиняєте іншим велосипедистам, пішоходам і водіям, він просто нереальний. А якщо ви ще уявите автомобіль, наприклад, старого зразку, якому вже 10 плюс років, у якого лабаш весь уже посічений цими щитками, і ви йому і так важко їхати навіть з постійними фарами від інших машин, а тут у нього з'являється push the tempo, push the tempo. Не треба. Йому боляче, ДТП-орієнтована позиція одразу і у вас, і у нього. Це дуже-дуже погано. Тому якщо вам хочеться оцього епісиндрома постійного, юзайте вдень. Окей, ще можна змиритися. Вночі, будь ласка, переводьте свої оці блималки на постійне світло. І знайте, що блималка є блималка. Ліхтар є ліхтар. Просто червоний ліхтарик позаду, білий попереду, їдьте і насолоджуйтесь. А зараз про корисне.
В такі моменти ти думаєш лише про одне. Про те, що треба користуватися захистом. Шоломи, наколінники, налокітники. Це все, що тобі треба. Повір мені, а то хто потім буде гуляти з дитиною? І все це можна знайти де правильно, на сервісі смартшопінгу Hotline.ua. Пункт номер 6. Це той пункт, який виплив з мого досвіду. Я проїхав 100 кілометрів по лісу, по дорогах, без шолома, без ліхтарів, сам. І я б міг сказати, що в мене є досвід, там, зі мною нічого не трапиться, я знаю, як в різних ситуаціях бути. Але коли ти у нас навіть там десь по мінам їздиш, не знаєш, там будуть міни, не будуть, хоча наче не повинно бути, це не є безпечним. Так, коли ти вже маєш накат, коли ти маєш розуміння, як твій організм реагує на великі кількості кілометрів, ти проїхав вже ті самі 600-ки, в тебе трошечки з'являється, я б не сказав, що це досвід, це якась така практика, знаєте. Ти знаєш, як з цим працювати, але ніхто не відміняв чогось форс-мажорного, впало дерево, собака якась дика, ведмідь. Тобто, про що я кажу? Про те, що якщо у вас хоч якийсь мінімальний там 100 кілометрів, 150 і поїхали по незрозумілим маршрутам і там, де нема людей, самому, то робить, ну, точно не треба на початках, а бажано взагалі не робити, тому що складні умови, складна погода, незрозуміло, що і як, нема зв'язку. Це важко. Це важко і незрозуміло, що може статися, тому не нехтуйте тим, щоб запрошувати когось їздити з собою. Та, я знаю, що це іноді важко, та, я сам іноді люблю покататися сам, але у мене трошки інша відповідальність, я трошки по-іншому це сприймаю. А ось так уявити мене на початках катання, щоб я поїхав якусь там відстань сам без нікого, я так робив, і це неправильно. Та, я проїхав 100 кілометрів за 2 місяці після того, як купив велосипед, через місця по селах, де не так багато людей. Тому не робіть отак. Не робіть і катайтеся з кимось такі відстані. Оце моя постійна проблема, тому що у мене є трошки запасики, як ви бачите, і я собі десь там уявив, що, мабуть, працює організм так, що якщо ти жирний, ти там десь підсасуєш в себе і в тебе все нормально буде з їжею. Насправді ні. Треба їсти. І ось коли ти пропускаєш той момент, коли ти не поїв і в тебе різко і ментально ти починаєш втомлюватися, і фізично в тебе просто відмова. Я це зустрічав на 300-ці. Ні, на 300-ці в мене цього не було, я просто був трошечки не відпочивши, першу сотку фігово. Коротше, у мене це було на 400-ці точно і на 600-ці. Ну, ти їдеш, їдеш, тобі сили є, їсти не хочеться, тому що ти ще й постійно воду дудлиш, та, бо коліна, щоб не страждали і не зневоднювався організм. І тут ти не поїв, і в тебе один момент все. І ти починає глючити, ти хоч їси, не їси, все одно цей момент він вже Він в тебе буде, поки глюкоза не піде в кров і ти трошечки не попустишся. Тому не варто цього робити, їхати кудись далеко без їжі. Що я також от іноді таке поробляю, але того робити не треба. Їжте. Не купуйте дружині велосипед такий, як собі. Think about this. Це моя проблема. І, можливо, хтось з вас також захоче, хтось з вас, хлопці, катається на, не знаю, на гревелах, на всяких турінгах, на шосіках. І дружина ваша, чи дівчина, чи ваш хлопець починає цікавитися тим самим, що і ви займаєтеся. І ви думаєте, блін, куплю я велосипед. І починаєте дивитися. І от у мене спочатку вектор був правильний. Я хотів якийсь сітібайк, комфорт взяти, щоб з прямим кермом, щоб такий лайтовенький, гарненький. Потім думаю, блін, це ж який кайф, якщо з дружиною можна буде подорожувати, їздити далеко і те, і все. Куплю, напевно, гревел. Беру Silex 600, який абсолютно інших грошей коштує. Ми їздимо з дружиною цілих 22 кілометри і все. І потім, ну, не то, що так, якби їй сильно не хотілося, але складалися так обставини, що ми після того жодного разу не каталися. Якби це був якийсь сітібайк і більш лайтовий темп покатухи, тому що перший раз ми там прямо на батьківщину мати заїхали, та і хоча ми зайшли пішки, і там нічого складного сильно не було, але все одно, можливо, ці 22 кілометри дружину налякали. Тому тут одразу така подвійна. Не купуйте такий велосипед, як собі, тому що їй буде незручно, чи вона не захоче в такій позі сидіти, чи те да се. Підбирайте під неї. Якщо вам подобається шосе, можливо, вона кайфане від двопідвіса чи від чогось там загально простого типу дорожника. Моя улюблена тема – взяти собі Marshall Motive ANC, увімкнути ANC та активну систему шумозаглушення і десь поїхати. Але це випливає з того, що навушники в моїх вухах вже більше 10 років щоденно. У мене всі маршрути, по яким я їжджу, я їх прям, в мене як локатор в голові, я їх ідеально знаю. Я можу собі це дозволити, але все одно це не є правильним. І я дуже-дуже сильно рекомендую не виїжджати з навушниками, в яких немає режиму прозорості, чи які не працюють таким чином, щоб ви чули оточення. Тому що, особливо на початках вашого райдерства, ви не сильно, по-перше, тримаєте велосипед рівно. Та загалом транспорт, що мотоцикли, що велосипеди, ти не такий стабільний, як машина, яка їде на чотирьох колесах, це зрозуміло. На початках тебе взагалі тебе водить. Водії іноді не хочуть розуміти, як рухається ваш транспорт, вони їдуть собі, як їхали, і потім стається щось погане.
І в тому випадку у вас ще й навушники в ухах і грає там якийсь Linkin Park, то краще того не робити. Звісно, якщо ви десь по лісу їдете, чи там десь в місці, де нема нікого, можна собі навалити музички, катайтеся. Але все одно краще, щоб ви все чули. Бо їхати на велосипеді треба також ще й розуміти, що навколо не тільки візуально, а і аудіально. До того ж, можу порадити, якщо хочете навушники типу FiiO JV1, здається, вони називаються. Є також Soundcore AeroFit Pro. Вони просто кріпляться тобі на вуха, і ти там чуєш музику. Ну так, звісно, паршивенько, чесно скажу, вона фончиком грає. Але при всьому цьому вам вистачить, щоб і послухати музику, і залишитися живим.
Так, ребятина, я нагадую про збір. Я дарую свій велосипед, який нещодавно купив. Дорожник вообще крутий, за донат від 200 гривень на банку від Монобанк. Зараз ви бачите QR-код, в описі буде лінк і номер картки. Тому ви донатите 200 гривень, це у вас один білетик на розіграш велосипеда, а ліміт у нас 300 тисяч гривень. Передаємо хлопцям, для яких ми збирали раніше на FPV прикольдеси. Тому бажаю вдачі, велосипед пушка, а хлопцям іграшки для дронів.
І останнє правило, яке я підтверджую на собі купу разів: виїжджати в мокру погоду, та чи коли дощ, чи коли він пройшов, чи коли був сніг і стала багнюка, без крил. У мене всі мої виїздки зумовлені тим, що крила знаходяться на дачі, наприклад, за 100 кілометрів від дому, чи одне крило тут, інше незрозуміло де. Часу на це, щоб знайти, нема, тому я жертвую своїм комфортом і їду <laughs> без крил. І це завжди от 10 хвилин і в тебе все. Це от просто мерзость, пробачте. Тому не нехтуйте тим, щоб купити собі якісь крила. Є купа варіантів від дорогих до дешевих, від зручних до не дуже, від таких, що встановлюються тобі на бонки, до таких, як просто картоночка, картонка тобі в сідло. І тобі зручно, комфортно, нічого не дріше тобі на сраку. І саме головне, що показав досвід нещодавнього відео, коли я їхав, заміряв велосипед за 100 тисяч, та як він їде, і за 8 тисяч. І там я от просто 10 хвилин проїхався і все, розумію, що ну, стан такий, що точно ти захворієш. Ну, от як ви бачите по голосу, в принципі, так і сталося. Тому без цього ніяк. Тому якщо хочете з нормальним здоров'ям продовжувати їздити далі, не нехтуйте крилами. Це перевірено на своєму досвіді. Ось, друзі, такі були 10 правил. Я сподіваюся, що з кожним правилом ви отак ознайомилися і так, о, цього я не роблю, цього я не роблю, цього я не роблю, цього я не роблю. Тобто ви робите все правильно. Для тих, хто чогось Іноді не робить. Це як нагадування для тих, хто взагалі отак і в навушниках катається, і те да се. Ось вам чекбоксики, пропишіть собі і виїжджайте. Таке було лайтовеньке відео, його можна навіть спокійно послухати як подкастик, десь там в автомобільчику, чи прямо зі мною подивитися з перебивочками. З вами був Мокіч. Хотів сказати сервіс смартшопінгу Hotline.ua, але десь я його тут прорекламував, тому ні. Канал Унтоамбрера і до зустрічі. Наступного тижня вже кудись вийдемо. Все, дякую за увагу. Бувайте.